Слава нашому Господу! Йому тільки принадлежить слава і слава од нас, тому що Він наш Бог, який нас любить, благословляє і милує. Ви знаєте, одного разу наш хор співав за долину плача. Якщо я піду долиною плача, чи там якось так. Ну. А я думаю, а є ще й багато долин. Є багато долин. Їх є аж 7 долин. Ну, з помощью Божою можу розказати, прочитати за 2 долини, бо времени не хватить. Ось ми читаємо, є долина благословення впереді. Долина благословення. Читаємо друга книга Параліпомен, 26 стишок. И в четвертый день собрались на долину благословения, так как они благословляли Господа, посему названо это место долиной благословения и до сего дня. Чуєте? Долина благословення. Що це значить, брати і сестри? Якщо у нас є хліб, якщо у нас є вода, якщо у нас є одежа, якщо у нас є для нашого повсякденного життя, це ти, сестра і брате, знаходишся в долині благословення. Алілуя! Слава нашому Господу! І ми непрестанно повинні славити Бога. Ми повинні мати якийсь куточок вдома, кімнатку, де прославлять Бога. За все в тебе є. Сьогодні, брати і сестри, половину населення земної планети страждають від води. Води немає. А в нас досить води. І де хоч є вода. І потім можна її пити, прісна вода. Хіба то не долина благословення, брати і сестри? А? Є благословення долина для нас. І ми забуваємо часто славить Бога. Забуваємо. Ми виновні перед Богом, щоб підняти взори до неба і казати: Господі, в холодильнику в мене все є, в морозильнику в мене все є, там, в підвалі в мене все є, чи в кладовці. І ми забуваємо славити Бога. Часто ми Охкаємо, ой, ой. Оце ой, то вже є, означає, що ти ропщиш перед Господом, що ти чимось недовольний перед Господом. Все ойкаєш, і все ахкаєш, а що так, а навіщо так? Брати і сестри, ми забуваємо слави Бога. О, як ми славили Бога за всі милості, за всі блага, друзі дорогі, всі милості Божі вспоминай, считай, все і до єдиного повторяй. Ми це забуваємо. Ми це забуваємо. Просто йдемо, воно десь береться, воно десь у нас є. Ну, брати, сестри, кожну булочку хліба, якщо ми несемо з магазина, треба дякувати Богу. Ми споминаємо, як хліба не було, а? Наші діти, які понароджуються, як очі їх стояли за буханочкою хліба. Стоїть, стоїть, очередь, потім приходить, нема, розібрали. Іде в другий магазин, там очі займає. Стоїть, стоїть, розібрали, нема. В третій йде магазин. І так проходить без хліба. А в нас сьогодні дійсно, брати сестри, слава нашому Господу, що ми маємо за що славити Бога. Ми знаходимося в долині благословення. Слава Богу, друзі дорогі. Ось що. І треба основне наповнятися Духом Святим, благодаттю Божою, щоб ми не роптали, щоб ми поглянули в шкафи свої, одежа є, обув є, все є, друзі дорогі. Кірзові чоботи, навіть ми не знаємо, які вони на вроду. А як хто хоче побачити, то в мене є на горіще. Є вони, брати і сестри. А сьогодні яка обув на нас, а? Які в нас благословення є, друзі дорогі. Ми повинні дякувати Богу за все. А ми мало славимо Бога. Як ми мало величаємо Бога, друзі дорогі. Чому ми такі скупи на то, щоб славити Бога, друзі дорогі? То ми, якщо ми мало славимо Бога, то знаєте, куди нас Бог заведе? А? Куди? Ото співав хор, долиною плача. Заведе Господь. Іспитання. Я прочитаю за цю долину плача. 83-й псалом є. Проходя долиною плача, они открывают в ней источники, и дождь покрывает его благословением. Проходя от силы в силу, является пред Богом на сьогодні. Проходя долиною плача. Брати, є різні плачі. Є різні плачі. Христос сказав, блаженні плачущі, тому що вони утішаться. Якщо ми плачемо, Як я мало славлю Тебе, Господь. Як я мало наповняюся Духом Святим. Господі, як я мало славлю Тебе. Це вже йде благословенний плач. Це вже ми від радості славимо Господа. Є плач, як ми зустрічаємо друзів, рідних, близьких, які далеко були від нас. От тієї радості і плач появляється. Друзі дорогі. Скільки сьогодні сльоз і плача на сході, скільки гора є, друзі, є і другі сльози. Є плач, знаєте, є такий плач від сатани. Людина всім недовольна і плаче. Отже, є дух плача. Я самотня, я самотній, ніхто мене не знає, ніхто до мене не приходить, ніхто навіть мені руки не подає. І починає нападати цей дух плача. І людина плаче сама по собі, не знає, що плаче. Самооплакуваний дух, знаєте? Людина самооплакує себе. От що, замість того, щоб славити Бога, ти в одиночестві, дякуй Богу, слав Господа. От що, маєш коли помолитися Богу, є, все в тебе є, а вона плаче. Но блаженне плачуще, все ж таки, як ми плачемо, як я мало ще потрудився для Господа, як я мало люблю тебе, Господь. Тому що вони будуть благословенні. От що, вони будуть синами і дочерами Небесного Отця, тому що вони блаженні плачущі. Вони слізять перед Господом. Як Слово каже, гори подимай очі твої, гори мої подимай очі твої. Откуда прийде помощь? А коли ми горам подимаємо очі наші і зі слізами ще, і плачемо, Господи, благословити на мене, далі втіште мене, Господь, як я мало величаю Тебе, як я мало люблю Тебе, Господь, як я мало труджусь для Тебе, Ісус. То, друзі дорогі, цей плач благословенний. А той плач, який ми оплакуємо себе саме, дух плача, дух оплакування, це неугодний Господу. І часом, як людина плаче, плаче, попадає в депресію, в депресивний стан попадає. От що, не знає, куди йде, не знає, що робить, ото плаче. От. На трахома очей нападає, катаракт нападає на очі. Оце плач неугодний перед Господом. Потім йдемо до врача, до врачів, щоб знімали катаракт, великі гроші платимо.
І буває успіх, а буває, що зовсім на успіху, що хуже не бачить, або буває, вертається сліпий. Но блаженні плачущі о Господі, о ділі Божому, катаракт не нападе. Чуєте? От. І трахома не буде очей. Трахома – це постійно текуть сльози з очей. Не нападе. А в Духі Святому будеш перебувати і славить Бога. О, слава нашому Господу! Я тільки за дві долини розказав, а за п'ять нічого не сказав вам, брати і сестри. А там є що послухати. А колись Бог дасть время, я розкажу, може, якщо побажаєте. Якщо не побажаєте, то не буду говорити. А хай нас Бог благословить, щоб ми зараз наповняємося Духом Святим, славили Господа, щоб ми знали, що ми знаходимося в цій долині благословення. Прославляємо Бога. Дайте будемо величати Бога, славити Бога більше і любити Господа, і Бог наповнить благодаттю неба. Давайте ще помолимося, що нас Бог благословив. Йому слава. Амінь. Станемо.